Ну і, друзі, важлива проблема. Вона є, на жаль, складовою кожного конфлікту, кожної війни. Це допомога тим, хто постраждав. Зараз про це будемо детальніше говорити з нашим гостем. Це Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України. Наші вітання вам, пані міністр.
Вітаю.
Пані Оксана, ми прекрасно розуміємо, що дуже багато людей зараз, захисників і цивільних, які постраждали, були поранені внаслідок бойових дій Росії, вони змушені будуть отримувати протези і вчитися жити по-новому. Але дуже багато людей, ми бачимо, збирають зараз на протезування і реабілітацію за кордоном. У той же час держава гарантує протезування безкоштовно. Що іде не так? Чи не всі протези може забезпечити Україна всередині, чи не всю реабілітацію? Або на що збирають люди? Чому так?
Я думаю, що насправді, напевно, люди збирають кошти через брак інформації, через нерозуміння тих процесів, які сьогодні відбуваються, і тих гарантій, на які вони мають право. І, власне, через це ми почали зміни, насамперед зміни в організації реабілітації, яку сьогодні мають право отримати як наші захисники, так і будь-які, хто постраждав, і відходимо від статусу інвалідності. Бо до, скажімо, повномасштабної війни, до недавнього часу у нас, щоб отримати протез чи в принципі реабілітацію, потрібно було спочатку оформити статус інвалідності. А це досить довга процедура, яка подекуди тривала і 6 місяців, і більше. І, відповідно, весь цей час люди знаходились знерухомлені. Сьогодні ми повністю відмовились від того статусу інвалідності, але ще, наприклад, для військових залишається такий елемент, як військово-лікарська комісія, яка є також тривалою, а люди не завжди хочуть чекати. І от від цих бюрократичних процедур, насправді, що затримують можливість отримати той чи інший процес, і залежить якби його швидкість отримання. І ми зараз черговий раз спрощуємо всі ці процедури, просто заберемо практично всі можливі там документи для того, щоб якомога швидше дати можливість людині поновити своє функціонування і розпочати абсолютно повноцінне життя. І ще одна дуже важлива новація, яку ми започаткували, ми перемістилися, скажімо так, ближче до пацієнта і розгортаємо реабілітаційні команди безпосередньо в лікарнях, для того, щоб і протезист, і соціальний працівник, який розкаже про всі можливості людини, вже, по суті, з перших днів захворювання чи травми мали можливість з людиною комунікувати і надавати їй допомогу.
Правильно я розумію, що ви зараз кажете, що всі види і типи протезів, які потрібні пораненим українцям, ми можемо забезпечити як держава всередині країни?
Так. Всі види протезів, які потрібні, ми можемо забезпечити. Звісно, є там дуже не то, що високої якості, а Ну, по суті, як і в кожній країні, зробимо на прикладі машини. Ми не можемо забезпечити Мерседес, але точно всі можемо забезпечити, наприклад, Шкоду, де будуть схожі механізми і можна буде нормально керуватися. Є багато людей, які просто теж думають, що якщо це трошечки там нижчого класу, то це не буде функціональний протез. Насправді ні. Ми практично маємо можливість, особливо щодо нижніх кінцівок, то там просто найкращої якості забезпечити по вартості протези. Щодо верхніх кінцівок, то зазвичай ми також вкладаємося в ті ціни, які, особливо для військових, які сьогодні забезпечують навіть біонічні протези. І також хочу звернути увагу, що зараз у нас на юстуванні наказ, яким ми всі ціни переглядаємо на рівень інфляції, вони ще зростуть. А для військових вони вже і так множаться на 3. Тобто вартість протезу для цивільного, якщо це для військового, ми робимо трикратно. Тобто там можна закуповувати, по суті, найкращі складові.
Пані міністр, я хочу уточнити з вашого дозволу, тобто сьогодні людину, яка потребує протезування, вона не може розраховувати там на вибір, не динамічний чи динамічний протез, вона просто може розраховувати на протез. Чи я неправильно зрозумів? Поточніть цей момент.
Вона може розраховувати на вибір. Більше того, саме людина обирає підприємство і протезиста, який буде здійснювати протезування. У нас сьогодні більше 40 таких компаній, які надають можливість протезуватися. І в рамках того роботи з протезистом буде обрана модель для людини, яка найбільше їй підходить. Тому що не завжди людям потрібно найвищої, не то що найвищої якості, найвищої мобільності. Це ж, знову ж таки, до прикладу, якби ми обирали велосипед. Якщо я зовсім не вмію їздити на велосипеді, то мені спочатку потрібен не спортивний, а звичайний, щоб просто опанувати навики їзди. А потім я вже можу пересідати на спортивний. Те саме стосується і протезування. Якщо ти протезуєшся вперше, то просто щоб призвичаїтись до протезу, відчути його, відчути можливість стояти, рухатися, відчути гравітацію, умовно кажучи, щоб людина не падала, їй потрібен простіших функцій протез. А вже потім наступний протез може бути більш вдосконаленим, мобільним, коли людина вчиться оперувати більш простим.
Скажіть, будь ласка, діточки, які, на жаль, теж є такі, які потребують протезування, держава їх супроводжує до моменту повної фізичної зрілості, коли тіло перестане фізично рости і новий протез там щороку чи іншого терміну не знадобиться вже, чи як? Який тут супровід держави?
Так, для дітей просто протези видаємо частіше, бо ми розуміємо, що не питання зношення того протезу, а питання росту дитини. І підправка культоприймача, вона також здійснюється частіше. І це враховано. Зараз ми разом із Всесвітньою організацією охорони здоров'я і міжнародними фахівцями ще переглядаємо ці стандарти, особливо щодо дітей, для того, щоб врахувати всі нюанси і особливості, і, можливо, навіть пришвидшити, скажімо, перевидачу кожного нового протезу, щоб дитині було комфортно з ним рости.
Ще важливе питання насправді, тому що ми прекрасно розуміємо, що інклюзивність прийде в наше життя і вже прийшла в наше життя. І мені тут важливо розуміти, як ви це бачите, щоб прийом людей з інвалідністю на роботу був не лише паперовим для того, щоб законодавство виконати. Знаєте, там, щоб троє людей треба взяти, щоб податки списати, а щоб це було практикою норми або нормою практики. Що ви з цим робите? Як будуть змінюватися шкільні програми? Ми розуміємо, що потрібна архітектура і відбудова міст, законодавство трудове, зокрема.
Ми маємо вже готовий закон, який лежить у Верховній Раді. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом депутати його проголосують в першому читанні. Це законопроект про нову підтримку працевлаштування людей з інвалідністю, де ми повністю переформатовуємо підхід, де ми відходимо від тих адміністративно-господарських санкцій, які сьогодні є, і які, по суті, не влаштовують роботодавців і просто породжують нові схеми. А ми заміняємо їх безумовним внеском, який дещо нижче, ніж та штрафна санкція. Таким чином акумулюємо ресурс для підтримок, для додаткових програм підтримки працевлаштування людей з інвалідністю, а також розширюємо кількість і види цих підприємств, які можуть отримувати додаткову допомогу від держави за працевлаштування 50 та більше відсотків людей з інвалідністю. До сьогодні чи станом на сьогодні такими підприємствами можуть бути тільки ті, які зареєстровані і засновані громадськими організаціями. А ми кажемо, будь-яке підприємство, будь-яка фізична особа-підприємець, яка наймає на роботу більше як 50% людей з інвалідністю, може і має право розраховувати на пільги і підтримку від держави. Головне, працевлаштовує, допомагає людям з інвалідністю знайти роботу і отримувати свій гідний заробіток. Тобто ми повністю відкриваємо всі можливі бюрократичні перепони для того, щоб працевлаштувати людей з інвалідністю. І більше того, навіть будемо закуповувати послугу працевлаштування в приватних агентств зайнятості, що, скажімо, розширить можливості людини звертатися за підтримкою працевлаштування не тільки до державної служби, а й до приватних агентств. Ну і там ще.
Ви знаєте, незалежно від того, що сталося з тими, хто є нашими друзями, знайомими, незнайомцями, але близькими і важливими, вони всі цінні і всі важливі. Тому всі, кожен з нас має привчитися жити по-новому. Дякуємо, Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики, була з нами на зв'язку.
Спасибі вам.
І це важливо не лише для людей, які